Ви дивитесь підсумки тижня на телеканалі Т В сім. дев'яте жовтня. Я Ірина Головко. Мої вітання. Сьогодні будемо говорити про таке. Маріуполь готується до зими. Окупанти запевняють, все під контролем. Чи справді це так? Запоріжжя під ударом, росіяни продовжують гатити по місту. Скільки людей врятували з-під завалів? Володимир Путін підписав закон про анексію Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Детальніше розберемо далі. Про це і не тільки дивіться у матеріалах наших кореспондентів. Маріуполь готується до зими. Росіяни кажуть, нібито все під контролем. Але це не так. Окупанти провалили підготовку до опалювального сезону. Про це повідомили у міськраді. Більшість жителів запасаються дровами, бо знають, їм доведеться виживати та покладатися тільки на себе. Люди ховаються у пошкоджених будинках, там немає нічого. Голі стіни, вибиті вікна, холод. Готують їжу на вулицях. І це поки що тепло.
Зимы не боитесь?
Да ну а что здесь деваться? Как-то будем выживать, что ж, куда ж деваться ж некуда.
Якщо не готувалися, якщо не відновили газозабезпечення і не мають такого терміну, як сьогодні професійно фахівці нам про це кажуть, що півтора-два року, а у них нема півтора-два року, щоб підготуватися. Котельні не відновили, тобто не вкладали гроші, не формували цю важливу складову. Тобто з цього можна зробити професійний висновок, що опалювального сезону в Маріуполі не буде.
Тим часом окупанти показують картинки, як вони відбудовують Маріуполь, але приховують, як виглядає більшість міста. Наприклад, історичний центр, будинки по вулиці Торговій, суцільні руїни.
А здесь вот так.
Житло для маріупольців готують у Дніпрі. Капітально ремонтують колишній гуртожиток. Роботи ведуться за кошти міського бюджету Маріуполя. Новий дім отримують тридцять п'ять родин. Коли справлятимуть входини, розкажемо у сюжеті.
Одна будівля, чотири поверхи. І все це в майбутньому житло для маріупольців у Дніпрі. Нині ж попід вікнами кипить робота. Працюють і всередині, а роботи тут чимало, розповідає електрик Андрій.
Мислю, що встигнемо. Бо ну, йде заміна, повна заміна електропроводки.
З другого по четвертий поверхи вже почали облаштовувати кімнати, кухні та санвузли. На все є півтора місяці.
Я радий, що моя праця допоможе маріупольцям швидше отримати своє житло.
Оновити хочуть і саму будівлю, відремонтувати дах, встановити вікна та балкони. Коштуватиме це понад двадцять чотири мільйони гривень. Ще більше ніж дванадцять витратять на перший поверх.
На первом этаже у нас будет административная зона, здесь будет располагаться ресепшн, Администратор, а, зона отдыха для детей, игровая зона, зона коворкинга для работы.
Працювати над цим проєктом, кажуть, у мерії почали ще п'ять місяців тому. Були перемовини, погодження, підписи документів.
Це проєкт, він пілотний, пілотний для нашої держави. Ми сьогодні працюємо за дорученням голови військової адміністрації Павла Кириленка, щоб напрацювати це, цей перший пілот, а потім його ширшити. Ширшити в тих містах, де сьогодні вже присутній Маріуполь.
У гуртожитку в Дніпрі вже під кінець осені зможе оселитися тридцять п'ять сімей. Пізніше для маріупольців облаштують житло у Вінниці та Кропивницькому. Зараз мер Вадим Бойченко веде перемовини про це. Аміна Арнаут, Євген Дрозд. Спеціальний репортаж Т В сім.
І поки маріупольці, які виїхали, готуються отримати житло, люди, які залишилися в окупованому місті, стоять в чергах за гуманітаркою. Більшість жителів не мають грошей купити найнеобхідніші продукти, тому вимушені годинами чекати, аби отримати хоч якусь допомогу. А так промивають мізки маріупольським дітям. Вчителі-колаборанти розповідають школярам про неіснування України, а референдум дев'яносто першого року називають незаконним.
Изначально Запорожье и Херсон строились как российские огромные центры кораблестроения, а Луганск и Донецк как огромные индустриальные промышленные центры.
Тиждень великих перемог. Офіційно Збройні сили України перейшли у контрнаступ на Луганщині. І лише за добу вдалося звільнити шість населених пунктів. З С У просуваються і на Херсонщині. Близько десяти селищ вже синьо-жовтим прапором.
Тільки за цю добу на Херсонщині від псевдореферендуму було звільнено і стабілізовано такі населені пункти, як Нововоскресенське, Новогригорівка і Петропавлівка. Рух продовжується.
А поки ми готували випуск, трапилося ще декілька важливих подій. Про них розкажемо далі.
У Криму знову, як то кажуть, курили. Цього разу під мостом. У суботу близько шостої ранку пролунав потужний вибух на Кримському мосту. Там щонайменше мінус два прольоти. Це відео, як палають цистерни. Воно вже стало вірусним у мережі. Про бавовну у Криму окупаційна влада доповіла Кремлю. Відреагував на це і сам Путін. Диктатор наказав створити урядову комісію для розслідування надзвичайної події. Тим часом ситуацію з українського боку у своєму твіттер прокоментував радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Крим, міст, початок. Усе незаконне має бути зруйновано, усе вкрадене повернуто Україні, усе російське окупаційне вигнане, написав Подоляк.
Ракетна атака по Запоріжжю. У четвер зранку сім ударів по центру міста. Понад сорок багатоповерхівок пошкоджено, є загиблі та поранені. Обстріл обласного центру ворог не припиняє. Далі детальніше.
Початок тижня Росія випустила по Запорізькому району до десяти ракет. Є поранений.
Середа. Знову ракети по Запоріжжю. Наші П П О збивають їх над містом. А це вже за день. Центр міста в руїни. Ці кадри не стільки для вас, скільки для підтвердження військових злочинів Росії, терору цивільних. Тоді у четвер ворог вдарив сімома ракетами по будинках у Запоріжжі під ранок, коли люди ще спали. Зруйновано під'їзди, розбирають завали. Традиційно у такій порі на роботі двірничка Світлана. Вона щодня наводить лад у цьому дворі. Та сьогодні все не за планом.
Пока я не убирала, ждала указаний. Пока. Придут, скажут убирать. Я начала убирать.
Мешканці ж будинку раді б і самі допомогти з прибиранням, та тільки і досі нажахані.
В коридоре все повалено, вот это вот все было на полу. Мы когда зашли, перепугались, что это такое. Самое страшное – люди. И мы даже вот о своей квартире сейчас так не волнуемся, как о том, что там люди.
Від атаки загинуло одинадцять людей, ще двадцять одного вдалося врятувати. Жертв могло бути значно більше, та надзвичайники оперативно діставали постраждалих.
Зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення.
Тероризм продовжився і в п'ятницю: удар ракетами та вперше за війну атака дронами «Шахід». І знов постраждалий.
Вот, короче, ебаные русские уничтожили дом. Ночью, в два часа ночи.
А ці кадри, наче із пекла, теж із Запоріжжя. В ніч на неділю рашисти вдарили дванадцятьма ракетами по будинках. Станом на ранок сімнадцять убитих і ще півсотні поранених. Нагадаємо, Запорізьку область масово обстрілюють не перший тиждень. Минулого окупанти теж влаштували теракт. Атакували гуманітарну колону на виїзді з міста. Айміна Арнаут, Славко Твердохліб, спеціальний репортаж Т В сім.
Цього тижня виїзд із Запоріжжя на тимчасово окуповану територію закрили. Усе заради безпеки. Також заборонили масові заходи біля пункту перетину, бо напередодні люди перекрили дорогу з вимогою дозволити виїзд, аби забрати рідних. Чотири області України нібито приєдналися до Росії, так вважають окупанти. Володимир Путін підписав закон про це. Такий результат псевдореферендуму, який не визнала жодна країна світу, окрім Північної Кореї. Також президент Росії доручив передати Запорізьку АЕС до федеральної власності. Тим часом окупанти замінували перший та другий енергоблоки станції. Вона працює у стані холодної зупинки. І у МАГАТЕ повідомили про звільнення з полону гендиректора ЗАЕС. Ігор Мурашов більше не очолює станцію. Хто його замінить, поки невідомо.
І здивував Ілон Маск. У соцмережах виклав антиукраїнське опитування, запропонував стомільйонній аудиторії погодитися або ні з його баченням того, за яких умов настане мир. Зокрема, повторно провести референдуми під наглядом ООН та віддати Крим Росії. Соцмережі вибухнули фотожабами. Нарешті з рідними. Цього тижня командири «Азовсталі», яких звільнили з полону, зустрілися з родинами в Туреччині. Зворушливе відео перших обіймів та сліз опублікували у мережі. Захисникам присвоєне звання Героя України, а глава Офісу президента Андрій Єрмак вручив їм ордени «Золота зірка».
А ну кажи, слава Україні!
Слава Україні!
Вихід з полону – це українське диво наперекір долі. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу.
П'ять років Маріуполь Класік, нині його проводять поза межами рідного міста. А перший фестиваль був у місті Марії під час відкриття філармонії.
На жаль, сьогодні у Маріуполі філармонія не працює як заклад культури українського Маріуполя. Там відбуваються різні речі, про які я не можу сказати, як така, що бачила їх сама. Але це неприємні речі, про які не хочеться згадувати. Я сподіваюся, що після нашого повернення все буде інакше. Але Маріупольська філармонія продовжує працювати в дуже малому складі, тим не менш, вона це робить. І сам фестиваль «Маріуполь Класік», який продовжує своє життя, він каже про те, що культура, вона не завжди матеріальна, вона не є фізична лише в тому сенсі, що її можна окупувати в місті і наказати, як їй далі бути. Культура – це люди, люди, які несуть цю культуру всередині собі, розвивають її, працюють з нею, розказують про неї всьому світові.
Цього року фестиваль відкрили у Гданську, а потім гастролі Україною – Львів, Вінниця, Івано-Франківськ. Наприкінці цього тижня заключний концерт пройшов у Києві.
Це дуже важлива акція для міста. А оскільки в місті є філармонія, тим більше єдина, котра була камерна, відкрита чотири роки тому, це тут, тут це, це неперевершена робота зроблена. І на сьогоднішній день це захід із заходів. Ви розумієте, це подія з подій. Тому що ми дійсно ми завершили фестиваль такий, і фестиваль все-таки відкрили п'ять років назад. Це не кожне місто і не ко-, не кожна держава може Гордо сказати, що ми маємо фестиваль класичного мистецтва на такому рівні. З симфонічним оркестром і сьогодні на основній сцені України ми, я говорю, це не то, що основна сцена, це супер основна сцена, з супер прекрасними музикантами, супер прекрасним академічним симфонічним камерним оркестром, таким прекрасним маестром, народним артистом Михайлом Миколою Дядюрою. Ми разом от зіграли прем'єрні твори, котрі були присвячені Маріуполю.
Україно, ми з тобою! Трамвай із таким написом їздить вулицями Дюссельдорфа, що у Німеччині. Україну підтримує цілий світ. Про важливу допомогу Україні коротко далі.
Світ об'єднався навколо України і допомагає нам боротися за нашу свободу зброєю, грошима, гуманітаркою та своєю позицією. НАТО не визнає псевдореферендумів і запевняє, Україна має повне право відвоювати свої землі. Генсек Альянсу підкреслив, НАТО не є стороною конфлікту, але буде і надалі нас підтримувати. С Ш А виділяють Україні шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Це військова допомога. Туди входить «Хаймерс», артилерія, боєприпаси та бронетехніка. Усе це дадуть із запасів Міністерства оборони Штатів. Зброєю нам готові допомогти й інші держави світу. Зокрема, Франція поставить артилерійські установки. Німеччина, Данія і Норвегія оплатять шістнадцять гаубиць для З С У. Фінляндія готує дев'яту партію військової допомоги, а жителі Чехії, тільки но уявіть, самі купили танк для наших воїнів. Це вперше серед країн. Його назвали Томаш на честь першого президента Чехословаччини. Є С допоможе нам грошима, надасть п'ять мільярдів євро на виплати зарплат і пенсій. Перша частина коштів надійде вже всередині жовтня, а ще дві пізніше цього року. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль подякував і підкреслив, що це є черговим жестом підтримки України у перемозі в повномасштабній війні, відновленні та прагненні до європейського майбутнього. Ми також дякуємо світу за підтримку. Дякуємо, що ви на боці добра. Розуміємо, все, про що я сказала, це допомога лише за тиждень. І ми кожного дня наближаємо перемогу України разом. Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Підсумки тижня на Т В сім.
Такими були головні події тижня. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім. Також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Працюємо на перемогу. Бережіть себе та Україну.